А вчора проросійські сайти та сайти цих терористів, російські ЗМІ е, казали про те, що у Слов'янську дуже багато жертв серед е, самих терористів та серед мирних жителів. Скільки там жертв, чи є якісь жертви після контртерористичної операції?
Так, дійсно казали, що в Слов'янську стріляють, є жертви. Наразі назвати точне число неможливо, і чи є жертви серед мирного населення, але справді на самих вулицях із будинків, з вікон було чути стрілянину, як говорять мешканці. Взагалі на побутовому рівні серед населення паніка. З тими, з ким вдалося поспілкуватися зі, зі самого Слов'янська, ходять чутки, що там вчора висадилися люди Yarosh, тобто правий сектор, які спускались на вертольотах і так далі. І вони, і самі сепаратисти на блокпосту, вони говорили про те, що вони чекають на людей Yarosh, і, ну, тобто вони от готуються до цього.
Слухайте, а кого більше самі мешканці Слов'янська е, бояться?
Ось.
Правий сектор на міфічних гелікоптерах чи самих цих терористів, які там вже граб, пограбовують магазини і таке інше?
Так, цікавий момент, що з усіма місцевими мешканцями, з якими вдалося поспілкуватися, вони всі, ну, вони не підтримують там правий сектор, вони його так побоюються, мабуть, це через роботу ЗМІ, але цих людей, ну, тобто українських військових вони називають нашими.
Угу.
Тобто ті, які стоять на блокпостах, цих сепаратистів вони називають, ну, взагалі, вони їх не називають і сепаратистами, але вони не називають їх самообороною, вони до них якось так з побоюванням ставляться. І до самого Пономарьова там я чула вислови, що, ну, не, ну, мирне населення його не сприймає, називають його якимось там бандитом і так далі. Тобто, ну, не, не сприймається, не підтримується серед звичайного населення. І взагалі всіх, ну, на побутовому рівні, як під'їжджати вже до самого Слов'янська, там був Бісівка і так далі, ближні села, у магазинах повністю пусті прилавки, люди стоять у чергах, тобто щось таке паніка, всі ходять пішки, ну, тобто такі, ну, в людей паніка, люди самі не розуміють, що відбувається, де хто, де що, і складно їм самим розібратися в цьому.
До речі, а чутки про те, що сам Пономарьов вчора був вбитий, вони підтверджуються чи ні? Чи він живий?
Ні, не, не підтверджується.
Угу. Тобто, якщо я правильно розумію, щоб підсумувати, наразі Слов'янськ заблокований повністю нашими частинами військовими і йде якесь позиційне протистояння між сепаратистами і терористами та нашими військами.
Так.